Вітаю, друзі, на каналі Майстра Овена Стефана. Я майстер Овен Стефан. Це канал дієвих практик, унікальної інформації, дієвих авторських практик. Ви можете на безкоштовних наших відео зцілити своє життя, свої фінанси, свої стосунки, своїх рідних, близьких, багато чого дізнатися і навчитися. Сьогодні четвер. Отже, в четвер ми говоримо на різні теми. Ми умовно назвали цей день про школу. Хоча це просто про деякі питання, які ви задаєте якнайчастіше, і ми собі з позиції розуміння нашої академії я розповідаю, даю відповіді на ці запитання. Отже, багато кого цікавить питання обмеження себе в їжі, в стосунках, в напоях, в якомусь обмеження, аскеза. Ви знаєте, раніше можна було піти в печерку, можливо, і тепер теж, і жити там без людей, без спілкування, і усамотнитися, і собі, і це робили і в монастирях відлюдники. Відлюдники – це була форма духовного шляху, в медитації проводити, пити з струмочка воду, їсти травичку, і гриби, і ягоди, і таке інше. Як я до цього ставлюся? Я раніше думав, що це класно. І інколи і зараз я би думав, що оце вирити печерку собі і жити в гармонії з природою саме те. Але я думаю, що більше духовним випробуванням буде вести, ну, як зараз люблять казати, здорове життя, духовне життя серед людей. Бо коли ти собі одяг під рясу віріги, себе випробуєш болем, обмеженням харчування, обмеженням спілкування, тобі легко дається молитва і медитація. А ти прокинься, як я колись так проживав, бо мені треба було змінити своє життя. Зранку 4-6 годин в молитві, в афірмаціях, в медитаціях, ввечері 2-4 години. І в день, коли ти рухаєшся містом по бізнесових питаннях, ти в транспорті теж молишся, бо тобі треба змінити своє життя, тобі треба здобути себе, повернути себе. Ти не їси важкої їжі, певних продуктів, бо ти не можеш їх їсти. Ти себе не обмежуєш, а твоє тіло не сприймає ці види їжі. Так у мене було, я відмовився спочатку від м'яса, тварин, птиці, потім і риби, і морських гадів. І 8 років я витримував, моє тіло не сприймало ці продукти. Так сталося з деякими напоями, які я і досі не вживаю, і так далі. Так сталося з палінням, з іншими речами. Моє тіло сказало: стоп, я не хочу, я зараз не буду це робити. Відчувайте своє тіло. Не треба заради так званого духовного шляху відмовлятися від стосунків, аби потім не було боляче, бо пройшли ваші найкращі часи, а ви в аскезі відмовилися від якихось певних аспектів свого життя. Адже якщо ми з октави викинемо кілька нот, вона перестане звучати. Отже, тому треба сприймати мелодію життя в повноті її звучання, розумно сприймаючи все світ таким, яким він є, кожну ноту. Ваше тіло сприймає звучання їжі <laughs> і всього іншого, що ви в себе розміщаєте, чим ви насичуєте своє тіло. Таким, будь ласка. Ваші стосунки хочуть бути такими. Пробуйте, грайте в це, сприймайте звучання інших людей. І серед спокуси бути святим набагато більше робота, труд духовний, чим піти в гори, в ліси і відгородитися. Коли ти чогось не бачиш і воно недосяжне, легше від того відмовитися. Але коли ти заходиш в магазин і все це можеш купити, коли ти серед цих прекрасних людей, ти до них можеш торкнутися, а вони хочуть торкнутися до тебе і зберегти чистоту своїх думок, своєї молитви, свого серця, свого тіла, свого духу, душі, відкрити свої патерни, серед спокуси, не прибігаючи до її використання. Я думаю, що ця аскеза буде набагато мати більшу цінність духовну, чим ви будете приймати рішення. Я з сьогоднішнього дня веган, я з сьогоднішнього дня а самі заходите в м'ясний відділ і ковтаєте слини. Бо дуже хоче ваше тіло, хоче цього. Чуйте своє тіло, говоріть з ним, спілкуйтеся з своїми органами, з системами свого тіла, своїми клітиночками, з їхньою свідомістю. Враховуйте їх бажання, бажання свого тіла. Це різні рівні вашої свідомості. І ви проживете найбільш гармонійне, духовне насичене життя. Випробування себе не в контексті виживання, а проживання і насолоджуючись, і маючи доступ до всього, ви вибираєте найкраще з того, що ви бажаєте. І тут два шляхи. Або ви підете високодуховно, або ви підете <laughs> навпаки по дорозі гріха. Але ви пройдете найвищий іспит спокусою. І не так, да, шануємо майстра Ісуса, але Він 40 днів був в пустелі. І коли я в пустелі не бачу нікого, у мене немає вибору їжі, от, я собі заставляв колись свій організм прожити майже 40 днів без їжі на воді. Але це був примус. Він не дав мені ніякого духовного досвіду і збагачення. Бачите, аж шлунок в мене <laughs> спрацював на цей спомин. Розумієте? А коли зараз я, маючи повний холодильник, собі проходжу досвід якраз вже такий, що я вибираю, що я їм, коли я їм і в якій кількості, скільки разів на день. І не переїдаючи, я слухаю своє тіло, я відчуваю своє тіло. І я бачу результат в дзеркалі, коли я дивлюся на себе, на своє тіло. Я бачу результат своєї молитовної роботи, своєї медитативної роботи, своїх афірмацій, які я промовляю, і таке інше. І це надає мені набагато іншу насолоду, більшу. Я вибираю при повній палітрі і можливості спілкуватися з ким завгодно. Я вибираю, з ким я спілкуюсь, з ким ні.
Я обираю собі партнерів по спілкуванню, по життю, по коханню. І ця якість мого вибору впливає на мій духовний розвиток. Тому я до аскези ставлюся досить збалансовано, виважено. Комусь цей шлях потрібен. Комусь потрібно піти в відлюдники і побути, але займатися, ламати свій характер, ламати себе і через данину моді, через тому, що хтось сказав, або ваш партнер по шлюбу вирішив, що він веган. А ви будьте веганом, при тому, що у вас в холодильнику живе м'ясоїд. В вашому холодильнику ви веган і ваш партнер м'ясоїд. Будьте веганом в таких умовах. Моя сім'я їла м'ясо, і я при тому я приходив в компанію, яка вживала і м'ясо, і рибу, і все, і алкоголь, а я їв те, що хотіло моє тіло. І мені було комфортно. Отже, чи потрібна вам аскеза, чи необхідно вам такий досвід мати? Ви маєте обирати, ви маєте приймати свідоме рішення. Я не думаю, що треба зараз радикально. Я думаю, що поєднання духовності і матерії в цьому є сенс нашого перебування, існування і духовного розвитку в цьому світі. Тому я не рекомендую не целібат, не відмову від якихось видів харчування, аби тільки не хотіло це і недобре би це було вашому тілу. Ви маєте самі ваше тіло слухати, чути і бути. Якщо вам потрібно побути на самоті, сходіть на природу, побудьте стільки, скільки вам необхідно. Отже, але екстремальні якісь рішення приймати я не рекомендую. От. Робіть як краще вам. Комусь, можливо, краще і стати відлюдником і сьогодні. Отже, я, напевно, чіткої відповіді не дав. Але моє завдання я бачу в тому, щоб ви задумалися над моментами голодування, сухого голодування, фізичних вправ і так далі. Як ви живете взагалі над стилем вашого життя і поєднання матеріального світу вашого життя і вашого духовного світу. Обіймаю вас, друзі, будьте щасливі. Це головне ваше завдання в цьому світі.